Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Хочу спитати вас з приводу заяв нашого Генерального штабу і ГУРу, які сказали про те, що цього літа в Криму буде постійно штормова погода. Це означає, що, як мінімум, знавці погоди, Генштаб і ГУР щось знають про те, якою вона буде цього літа.
Ну, мабуть, шаманів долучили до роботи, вони там з бубнами нашаманили, що в Криму буде погана погода. Але якщо без жартів, то швидше за все, мінімум, на що можуть розраховувати окупанти Криму, про те, що в них сезон, як каже Гіркін, провалиться повністю. Тобто, що можна туди не їхати, це для там росіян, для інших, там, не знаю, громадян інших країн, якщо, які мають на меті поїхати в Крим, подивитися там що, що. Цього року краще їм не туди не їхати. Е, тому я думаю, це ось саме з цим пов'язане застереження, що, можливо, будуть і прильоти, прильоти там і ракет, прильоти і безпілотників, і будуть ще більш активні прильоти, можливо, навіть і по Кримському мосту, що це суттєво вплине на можливість залишити цю територію в безпечний та швидкий варіант.
На ваш погляд, світ почув е, наше волання з приводу ситуації навколо е, ЗАЕС?
Я скажу так, Росія також, окрім цього сценарію, розглядає варіант, що українські війська стрімко проривають російську оборону як на, ну, виходить, що на півночі Запорізької області, да, там Василівка, а також на Херсон, на території Херсонської області. До речі, що вони ж тривалий час вже скиглять, що там Антонівський міст, українські військові закріпилися, вони намагалися їх вибити звідти іскандерами. Воно розглядає такий варіант, що якщо буде стрімкий прорив, то в напрямку окупованого Криму, для того, щоб перерізати дорогу, і всі ті окупанти, які сидять на Запорізькій АЕС, вони просто залишаться в оточенні і там доведеться здаватися. Тому я думаю, вони розглядають такий варіант, щоб перевести частину документації, вже на упередження зробити, частину людей. До речі, згідно е, даних е, порталу Deep State, що саме в цьому напрямку, поблизу Запорізької АЕС, стоять оці Ахмат-центр, Ахмат-Юг, оці кадирівські війська, вони там щось, ну, тримають оборону в тому напрямку. А з приводу того, чи дослухалися до нас західні країни, не хочу їх вигороджувати, але в мене таке враження, що вони просто не знають, що робити. Тобто вперше країна, країна, окрема країна на території іншої країни робить ядерний тероризм. Якщо раніше все це уявлялося в кіно, да, там група осіб приїхала на бусіку, да, захопила, то що треба, типу, щоб з'явився тільки Брюс Уілліс або якийсь Джеймс Бонд і всіх там розкидав, або там група спецпризначенців.
Тут є велика країна, ще раз, яка погрожує все підірвати, і ця країна, яка погрожує підірвати, має один з най... не, не те, що один з найбільших, найбільший арсенал ядерної зброї у світі. Майже п'ять тисяч вісімсот ядерних боєголовок, це всіх там і розміщених, і нерозміщених. Тому я думаю, просто там є параліч у західних країн, що робити, як реагувати на цю історію. І, можливо, вони сидять в такому режимі, ну, якось воно з собою, можливо, якось і вирішиться. То те, що зараз Україна переживає, і весь світ, це на майбутнє, ну, після вже стане дійсно таким великим підручником, за яким будуть сідати ці західні уми. І так, так, а що там було? Ага, а які варіанти можна було зробити? Тобто вони просто зараз в паралічі. Не було таких екстрених ситуацій з часів холодної війни, навіть з часів Карибської кризи. Все решта це таке було вялотекуще, а зараз, от бачите, такий стрес і не знають, що робити. Тобто немає лідерів. Політики є, лідерів немає.
И никакого прогресса в этом нет.
Така, ну, мені здається, приємна новина. З Енергодара виїхала частина колаборантів, працівників ЗАЕС і персоналу Росатому. Про це Українському радіо розповів мер міста Дмитро Орлов. Каже, також є факти того, що окупанти готуються до так званого жесту доброї волі.
Для нас основні ризики, те, що становить, ми прекрасно розуміємо, це замінування, і це дуже серйозні виклики. І, власне кажучи, вони зберігаються, вони нікуди не зникають. Ось це головне. Тут, знаєте, те, що виїжджають, це інформація так важлива, її, зрозуміло, будуть аналізувати, розуміти, куди, що і як. Но поки що ж не видно того, щоб виїжджали російські підрозділи, чи забирали щось. От про це ніхто не говорить. Тобто російські війська, вони продовжують знаходитися або там, або поблизу. Отже, поки вони там є, фактично ми розуміємо прекрасно, що і всі ризики зберігаються, навіть коли вони підуть. Ми ж чули про те, що і президент України говорив про дистанційний підрив тощо. Тобто ризики, загрози, поки взагалі станція не під українським контролем, вони до тих пір, звичайно, що є. Але те, що одним із сценаріїв може розглядатися ворогом перекриття, скажімо, відходу своїх сил в разі, якщо буде тиск, от коли буде тиск українських військ при контрнаступі, вони можуть чинити ось цей жахливий злочин. Це один із сценаріїв для прикриття фактично їхнього відходу. Він може бути в них на порядку денному. Ну і як розумієте, це ж теж треба сприймати як на якомусь напрямку, от на цьому напрямку це може призупинити наступальні дії. Ніхто ж не буде кидати особовий склад і сили оборони під якісь загрози, ми розуміємо. Тому от з цієї точки зору вони це можуть розглядати. Але те, що бачите, що Реакція МАГАТЕ, і вони практично щодобово дають зведення. От я думаю, ну от по ситуації.
Да, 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 звичайно.
І ось це важливо, як би там не було, тому що це стало можливим якраз через те, що Україна почала про це говорити публічно, активно на всіх майданчиках і говорити про серйозність ситуації. Я думаю, що ось це, плюс, що мені здається, що ми згадували вже і директора Це Ер У, я думаю, що ну, там же ж була інформація, що він із Наришкіним спілкувався, з головою Служби зовнішньої розвідки Росії. Я думаю, що він щось йому сказав. І він попередження передав, не, не безпосередньо йому, а Росії, російській владі про можливі наслідки. Бо я пам'ятаю ситуацію, і це, до речі, має бути теж надією і сподіванням для нас, що Сполучені Штати можуть знайти аргументи, які ми не знаємо до кінця, але можуть. Я пам'ятаю ситуацію восени. Згадайте, двадцять перше вересня Путін, оголошуючи мобілізацію, пригрозив ядерною зброєю тактично. Ситуація була дуже напружена. Всі світові ЗМІ, і в Україні, і всюди переміщення ядерної зброї, все. Зустріч Наришкіна і Бернса в Туреччині, це стало відомо. Вона просто зникла ця з інформаційного простору, зокрема Росії. Просто зникла ця тема. І отут, я думаю, можливо, і тут є певні засоби впливу. І це якраз через те, що правильна інформаційно-комунікаційна позиція щодо висвітлення цієї е, загрози, вона була обрана. Ми бачимо, що фактично в межах того, що може робити і українська армія, в даному випадку головнокомандувач Збройних сил України і начальник Генштабу, і українська влада, президент, уряд на всіх майданчиках, це все робиться для того, аби враховувати всі рівні загроз. Тобто це абсолютно правильно. Щоб, знаєте, тому що в нас же ж теж дуже багато, от зараз яка пішла позиція? От знаєте, я бачу от в соцмережах деякі, чи там люди в побутовому, от чого так нагнітати, а якщо нічого не буде? А потім, не дай Боже, коли щось стається, а чого ж ви нас не попереджали? А чого ви про це не говорили? Ви приховували? Ви знали, але ви приховували? Розумієте? То тут уже прямо кажуть, що дивіться, шановні українці, є отака загроза, Росія окупувала, тут є виклики, тут може бути таке, але при тому ми робимо це, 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 те, що в наших силах. І ось такий візит, зокрема, і генерала Залужного, і ті виїзні засідання Ставки Верховного Головнокомандувача, які були на АЕС, це абсолютно правильні речі в цьому, цій ситуації.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.